Стан високий, лиш широкий, марно зеленіє, кругом поле, як те море, широке синіє. Чумак іде подивиться, та й голову схилить. Чабан вранці сопілкою сяде на могилі.
Моя.
Обійми їх, Боже, любов'ю.
Обійми, Боже, любов і теплом небесним зігрій всіх, хто нас прикрива собою там, в промерзлих окопах.
Орудує безжалісно рашистом. Ні, світе, це вже не кіно. Тут діти помирали в страшних муках. ООН, ЄС і НАТО все одно. Дитячих криків аж туди не чути. Та їх не чути навіть і своїх. Вже Україна розділилася на двоє. Одні страждають десь серед руїн на згарищі землі святої.
І в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину. І вийшов до неї з зеленого гаю козак молоденький, цілує, вітає, ідуть по долині, ідучи співають, як діточок двоє. Під тую калину прийшли, посідали і поцілувались.
Ті могили чорніють, як гори, та про волю в нишком полі з вітрами говорять. Свідок слави дідівщини з вітром розмовляє, а внук косу несе в росу, за ними співає. Було колись в Україні, лихо танцювало, журба в шинку, мед, горілку повстанцем кружало. Було колись добре жити на тій Україні, а згадаймо хоч трохи, може, серце спочине.
Поглянь, як весняна, небесна блакить твоїх журавлів зустрічає. Живи, Україно, благаю, живи! Без тебе ми, сироти, діти, у молитві сьогодні всі доньки, сини, як мати, ти змушена жити.
Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе спендльовано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок непевний звичаю не вчила?
Молилася, турбувалася, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти, панувала і я колись на широкім світі.
Та на своїм веселім полі свою таки пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. І усміхнулася небога. Проснулася, нема нічого. На сина глянула, взяла, його тихенько сповела та, щоб дожать до ланового, ще копу дожинать пішла.
То церква Богданова, там то він молився, щоб москаль добром і лихом з козаком ділився. Мир душі твоїй, Богдане, та не так воно стало. Москалики, що заздріли, то все почухрали. Могили вже розривають, та грошей шукають. Льохи твої розкопують, та тебе ж і лають, що за труди не находять. Отак то, Богдане, занапастив єси Богу сироту Україну. За те тобі така й дяка. Церков домовину нема кому полагодить на тій Україні, на тій самій, що з тобою ляха задавила, байструки Екатерини сараною сіли.